Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал. Ну що, поїхали? Давайте подивимося, що буде з нашими стрільцями з п'ятнадцятого по тридцяте листопада. Зробимо коротесенький таро розклад і будемо брати три колоди, і з кожної колоди по карті, і ще додаткова одна карта від Ленорманів покаже нам теж якесь щось цікаве, що буде вас чекати під кінець місяця. І поїхали. Перша колода і перша карта для стрільців. Що буде чекати коханих стрільців дві тисячі двадцять четвертого року, період з п'ятнадцятого по тридцяте листопада. Дивимось першу карту для стрільців. І перша карта у нас, вау, прекрасна карта. Подивіться, яка класна карта. Це у нас королева жезлів, вона чарівна, вона вогняна, вона енергійна, вона прекрасна, вона за все, для всіх і завжди в готовності, завжди в такій позиції. Вона прекрасна, вона чарівна, вона обаятельна жінка, знаєте, така, і вона знає, що і як, де ким керувати. Вона дуже активна і вона лідер по життю, ця жінка, вона не боїться нічого, в неї своя корона. І, до речі, стрільці – це ви, бо це вогняна ваша стихія. І також ще, опруч стрільців, жінок, це може бути жінки-льви і жінки у нас овни. Ну, тут стрільці – це, напевно, ви, тобто ви будете фігурувати під кінець місяця з п'ятнадцятого по тридцяте, будете чарівні, будете на всіх дихати вогнем, знаєте, такі підводити підсумки, такі, можливо, дивіться, жінка з квітами, і там така калібрі, он, бачите, така маленька. І дійсно, можливо, є така позиція, що все ж таки тут є такий, знаєте, вогняний пил, що вам, можливо, треба буде десь щось згальмовувати свої, у такі всякі пориви, як ото кажуть, але ви впораєтесь з усім, ви дійова особа, ви можете подолати любу-любу перешкоду на вашому шляху. Я вам, стрільці, того раджу, жінки, а для чоловіків це можете ви знайти собі таку даму, так, хто це буде у вашому оточенні, можете самі дивитися, у кожного різна ситуація, можливо, це буде жінка вашої мрії, так, то подивіться, в неї вона любить корону і вона любить, щоб її слухали. Вона не любить, коли її не слухається жінка, тобто такі в неї привілегії Так, і добре, стрільці, що ми дивимось в другу колоду і другу карту для вас з п'ятнадцятого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ще одна карта, друга, з другої колоди для вас. Так, це у нас двієчка пентаклів, подивіться, теж така чудова карта. Вона, знаєте, вона людину ставить на якісь такі щаблинку, там, де треба втриматись на одному колові, так? Тобто тут треба жонглером бути, тут треба врівноважувати ліве і праве, щоб у вас був баланс. Це також карта вибору, це також, можливо, хтось знайде собі партнера або партнерку, або це навіть в ділових стосунках може підписаний якийсь ділова угода, так, початок якоїсь роботи, хтось буде з кимсь компаньйоном, так як то кажуть, можете бути, партнера собі знайдете, такого ділового або ділову, то вже залежить, знову таки ж, у, у кожного по-різному. Тобто, якщо це ви, то ви стоїте десь на роздоріжжі перед вибором, чи е, кидати мені цю роботу, чи ні. Тут загалом така карта саме така фінансового плану, і вона нам показує початок якийсь такого, знаєте, щось нового, то, що ви можете то робити руками, так? Можливо, ви почали собі щось, бути якимсь там, я не знаю, ну, одну роботу з, з другою суміщати, так? І тут ви станете перед вибором, а чи треба мені взагалі дві роботи, а чи я впораюсь, не впораюсь. Тут важливий баланс, і я вам скажу, це двічка пентаклів теж така прекрасна у нас карта, вона не є негативна, вона дає якийсь, можливо, додатковий заробіток або підробіток, або якусь таку грошову невелику, таку, знаєте, компенсацію, щось такого типу. Ну, добре, давайте ще подивимось третю е, карту і з третьої колоди, і це буде у нас з п'ятнадцятого по тридцяте листопада для стрільців. Третя карта. Це буде у нас з п'ятнадцятого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Третя карта. Стрільці. О, тут у нас вже семірка. Така сімка нам показує стан очікування теж. Це у нас Такі, знаєте, мечі, семірка мечів, вона нам теж показує якесь таке відточування, дороблювання, або, дивіться, людина сидить і вона малює такий непонятний хаос. За одне взялося, за друге, за третє. І тут карта як порада: не беріть, не надумуйте собі такого багатого. Тут, як ото, знаєте, ситуація така, а чи піде, чи не піде, знаєте, ви на роздоріжжі, і ви думаєте, чи братися, чи не братися мені за ту роботу, як же ж мені схитрити, як же ж мені приумножити, як же ж мені зробити так, щоб воно пішло в то русло. Десь якась така хитрість буде з вашої сторони, такі якісь ідеї. Дивіться також, як це не з вашої, то у вас можуть бути такі ситуації, що ви, наприклад, десь можуть вас хтось обдурити, так? Семірка мечів нам показує якісь такі наговорки, розговори, якісь такі балачки в вашу сторону непонятні, якісь скандали можуть бути, якісь такі стички, знаєте, десь можуть, щоб вас не оманули, дивіться, щоб вас не надурили, щоб ви нічого не згубили, пильнуйте своїх речей, думайте, що кажете, теж по цій карті йде, що думайте, що ви кажете, і все ж таки треба бути зосередженим. І, можливо, дійсно ви стоїте зараз перед якимось вибором, так, що ви думаєте, чи робити, чи не робити мені на ту роботі, а що я втрачу, знаєте, тут теж, що я, що я втрачу, якщо я піду десь в друге. Я буду доставати, що раніше було, чи не буду. Таке, знаєте, теж така роздоріжжя. Давайте дивимось зараз підсказку ленорманів наших. І вони зараз нам підскажуть щось таке цікавеньке, новеньке, одну карту оракульні ленормани. Дивимось, одна карта для стрільців. З п'ятнадцятого по тридцяте листопада одна карта для стрільців. Так, це у нас ключ, слухайте. Дійсно, перед вами якийсь вибір, і ви не знаєте, в які двері вам війти, але у вас є ключ, а ключ – це ваші ідеї, так? Це ваші, ваші якісь ключові слова, можливо, щоб, дивіться, щоб ніхто у вас не вкрав ваші ідеї, можливо, вам треба буде захищати свої оці всі прикольчики, ті, що ви маєте в своїй голові, так? І ключ може бути розв'язанням до будь-якої вашої ситуації, у кожного різне. Це вдача, це досягнення якого, якоїсь цілі, Це правильне для вас рішення буде, бо якщо ви вибір будете робити, то знайте, що це дуже позитивна карта, це навіть відповіді на ваші питання, так, це якась, знаєте, ем, пароль якийсь може бути, щоб вас ніхто не турбував, ви будете себе, так, знаєте, осторонь вести, що до вас, можливо, навіть люди не можуть достучатися, так, ви будете вибирати, з ким у вас вам балакати, це така важність, знаєте, у вас, це безпека для вас, це або доступність, або недоступність. Тобто це така карта, яка відкриває двері, відкриває навіть других людей. У вас є широке бачення, і ви знаєте, як і скільки ключей цей повинен провернутися раз цей замочок, так, стрільці. Тобто ви можете стрільнути своїм поглядом в ту скважину, і сразу у вас все може відкритися як потрібно. Дивіться, вибір у вас є, ви можете досягнути результату, такого, як ви прагнули. І що, давайте я вам побажаю найкращого всього, що ви хочете. Хай ваші мрії здійснюються. Ну що, бувайте, стрільці, до нових зустрічей, кохані мої. Па!